Всім привіт! Сьогодні покажу, як купувати павербанки на сайті R T V EURO. На прикладі powerbank baseus adaman двадцять тисяч міліампер годин двадцять два і п'ять ват. Ціна його двісті дев'ятнадцять злотих, але насправді буде трохи дешевше. Для цього нам потрібно зареєструватись на сайті, ввести свої дані, ім'я, фамілія, пошта та пароль, прожати дві галочки і нажати «Зареєструватися». І вибираємо коди. Далі чекаємо протягом двох-трьох хвилин, має з'явитися промокод на першу купівлю мінус п'ятнадцять відсотків. Чекаємо. Нарешті з'явився наш промокод. Супер. Далі можемо додавати наш товар в кошик. Цей павербанк так, до кошику. Супер. В мене чомусь промокод вже вставлений, але зазвичай таке не відбувається, тому треба скопіювати той промокод ваш і вставити в це поле. Так, ось в це поле. Так. І ще раз. Супер. Так. Мінус п'ятнадцять відсотків є, це сто вісімдесят шість злотих. На даний момент це тисяча п'ятсот тридцять чотири гривні. Е, насправді за курсом Монобанка це трошечки більше, тисяча п'ятсот сімдесят п'ять гривень, але все одно нормальна ціна. Далі нажимаємо кур'єром доставка і далі. Сюди нам потрібно вставити дані з Нова Пошта Шопінг. Реєструємось, нажимаємо Мої адреси шопінгу, вибираємо країну Польщу, так, і ось цю праву адресу Аквакаліда вісімнадцять. Так. Копіюємо номер телефону. І важливо, що саме для цього сайту потрібно стерти ці плюс сорок вісім. Тобто це має виглядати ось так. Копіюємо та вставляємо в це поле. Далі має йти zip-код, який ми також копіюємо. І місто, вулиця Аквакаліда та номер будинку вісімнадцять. Ця ліва частина у вас має бути ідентична. Далі потрібно вставити ваш персональний ай ді Нова Пошта Шопінг. Ось сюди, в праву, праве поле. Прожимаємо дві галочки та нажимаємо Далі. Вибираємо поле карти Visa та MasterCard, нажимаємо Далі, дату доставки та час доставки. Далі чекаємо декілька секунд.
Вводимо дані карти та нажимаємо Pay. Після цього важливо нажати Pay with P L N, тому що в іншому випадку, якщо ви будете платити ю ес ді, то буде комісія. Після цього ми заходимо в Мої покупки. Так, ось наше замовлення. Нажимаємо Додатково. Так, саме це замовлення. Далі, через один-два дні орієнтовно робочих, тут має з'явитися кнопка з інформацією про доставку і, можливо, знову з вибором дати доставки. Е, і також трек-номер. Зараз покажу, як це виглядало на моєму старому замовленні. Так, ось тут є трек-номер, який потрібно буде скопіювати, щоб додати в Нова Пошта Шопінг. Також цей трек-номер вам прийде на електронну пошту. Після того, як ми отримали трек-номер, заходимо на сайт Нової пошти Шопінг знову, нажимаємо Додати відправлення, вибираємо країну Польща, назву інтернет-магазину, дивимось та точно, що наша адреса саме та, на яку ми замовляли. Далі назва товару та його ціна в євро. Та, це в нас тридцять дев'ять євро. І ось сюди вставляємо трек-номер, який ми отримали на сайті RTV EURO. Нажимаємо далі. І ось тут адреси доставки, ви вставите свою адресу доставки, поштомат або відділення та ваш контактний номер телефону і нажимаєте «Зареєструвати відправлення». Все.